Їх називають акулами пера. 6 червня – День журналіста, який встановлений указом президента України в 1994 році. В умовах повномасштабного вторгнення чимало медійників ризикують власним життям та працюють 24 на 7, аби оперативно розповісти та показати людям реальну картину того, що відбувається у нашій державі. Цього дня з професійним святом працівників Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина» привітали представники обласної, міської влади, профспілки та вручили відзнаки за працю.
Зараз, коли я взагалі не зважаю навіть на нагороди, вони саме до мене приходять, і я десь радію, і це є для мене стимулом, щоб я працював. Журналістика – це для людей більшості. А ми живемо для того, щоб людям доносити, мені показати, зазняти, журналістові розказати цікаво, поєднати щось.
Якщо ми говоримо про медіа, про телебачення, то телебачення «Галичина», безумовно, воно стоїть в авангарді. І це медіа, яке було одним з першим у нас на Івано-Франківщині, яке має величезну історію. Люди, які працюють в нас, наші колеги, це якби той такий рушійна сила, яка в поєднанні молодості, досвіду, воно допомагає нам і надалі тримати марку і активно висвітлювати ті події, які є в нас в регіоні.